Про небезпеку кремлівської пропаганди, росіян у своєму кіно та поєднання служби З С У і творчості. Спеціально для OBOZ.UA український актор та режисер Ахтем Сеітаблаєв дав ексклюзивне інтерв'ю. З вами Ірина Буцик, і я вже готова розповідати найсенсаційніше.
Я Ахтем Сеітаблаєв, чоловік, людина, режисер, продюсер, актор, солдат стрілецького батальйону.
Ахтем Сеітаблаєв – один з найвідоміших українських митців, який з лютого дві тисячі двадцять другого року перебуває у лавах Зе Ес У. Режисер продовжує документувати і аналізувати війну в Україні, створювати освітні програми і знімати кіно.
На другий день вторгнення, двадцять п'ятого лютого, я вже потрапив до батальйону. Найдовше було очікування підписання контракту, отримання зброї, а потім якось все понеслося. Вже на третій день мене призначили прес-секретарем нашого батальйону, і ми одразу почали фільмувати, знімати та робити репортажі.
Попри тяжку роботу у війську та шалений графік, Ахтем продовжує вести військове ток-шоу «Хоробрі серця» разом із Валентиною Хамайко. Режисер каже, що історії, які він чує в проєкті, надихають і в той же час емоційно виснажують.
Програма «Хоробрі серця», як на мене, відрізняється від інших тим, що це дуже емоційні, об'ємні, змістовні та здебільшого мотивуючі історії. Виділити якусь одну важко, усі заслуговують на особливу увагу. Ці історії зачіпають за живе і довго не відпускають. Наприклад, історія пілота, який після того, як був збитий та катапультувався, ще декілька кілометрів йшов пішки, щоб потрапити до своїх. А після непростого лікування вирішив повернутися на фронт і зараз знову служить.
Важкі реалії війни і історії українських героїв вже впродовж десяти років надихають режисера на створення кінострічок. Як от у дві тисячі чотирнадцятому році легендарний фільм «Кіборги» отримав своє коріння саме з циклу телепередач «Хоробрі серця». І ба більше, навіть отримав перемогу на премії «Золота дзига» в номінації «Найкраща чоловіча роль».
Я хочу сказати, що це далеко не моя премія, а всіх тих, хто зробив цю стрічку. От. І я присвячую кожному, хто хоч трішки долучився до створення цієї картини.
Сам режисер народився в Узбекистані, куди його рідних примусово депортували з часів Другої світової війни. У Крим юнак вперше потрапив у шістнадцять років. Та каже, спочатку розчарувався.
Перші три дні це було суцільне розчарування.
Все своє життя до шістнадцяти років я тільки й чув від батьків спогади про Крим, море, гори. Встромиш у землю гілку, і дерево майже одразу виростає. Люди в білому одязі, тобто таке собі Ріо-де-Жанейро. Коли малюєш в уяві собі такі картини, то думаєш, що вийдеш з літака і одразу тобі і море, і гори, і незрівнянні краєвиди. Вилітаєш із міжнародного аеропорту в Ташкенті, величезної споруди, дуже сучасної на той час, і прилітаєш до дуже маленького аеропорту. Виходиш з літака – гір немає, моря немає, краєвиди мало пов'язані з цією фантазією, яка малювалася тобі в думках.
Лише згодом Ахтем зміг знайти у півострові красу і чарівність.
Коли ми вже проїхали Сімферополь, на під'їзді до Бахчисарая відмічаю для себе, як стрімко змінюється ландшафт. Відчиняю вікно в «Жигулях» і в салон вривається густющий аромат лаванди. От зараз вам розповідаю і, здається, знову переживаю ті відчуття, чую запахи. Ми приїхали в Бахчисарай, я побачив будинок, за який тато вже практично домовився. Житло мені сподобалося, а потім брат повіз мене далі, у напрямку Великого Кримського каньйону, де відкривається дуже красивий краєвид на гору Крокодил. Зупинив автівку, налив мені келих сухого домашнього вина, ми вийшли, і він сказав: «Дивися, це твоя батьківщина». І тоді я зрозумів, що все те, що розповідали батьки, правда.
Актор каже, що як тільки зможе повернутися до Криму, перше, що зробить, це відвідає рідні місця своїх батьків. Там, де народилась мама, селище Капсихор, та Мамашай, зараз Орлівка, де народився його батько. Останні півтора роки Ахтем Сеітаблаєв проходить службу в управлінні комунікації штабу командування Сил територіальної оборони Зе Ес У. Каже, що зараз перед ними стоїть завдання створення документалістики, освітніх програм, аналітики та художніх фільмів, які демонструють як в Україні, так і за кордоном. Про те, що на міжнародних майданчиках досі фігурують картини російських режисерів, зазначає, що країна-агресор добре знається, як використовувати культуру в контексті інструмента впливу.
Пропагують так званий «руський мір» на міжнародному ринку через засоби масової інформації, театри, кіно. Тому так важко усвідомити багатьом людям за кордоном, що діячі російської культури фактично є промоутерами цього руського міра. І слідом за російським балетом в Україну заходять нелюди, які, власне, його ніколи не бачили і творять те, на що не здатні навіть тварини.
Ще до початку вторгнення Росії на територію України під час зйомок фільму «Чемпіон з підворіття» дві тисячі одинадцятого року одну з ролей в стрічці Сеітаблаєва зіграв російський актор Дмитро Пєвцов.
Відомий тим, що зараз публічно підтримує збройну агресію проти України. Про це Ахтем каже, що на майданчику політичні вподобання ні з ким не обговорювали.
Певна зверхність зі сторони деяких акторів дійсно спостерігалася. Десь у фразі, десь у поведінці. Неявно, бо у мене на майданчику таке неможливо, однак підсвідомо проскакувало. Проте не можу цього сказати про абсолютно всіх акторів, які в мене знімалися. Наприклад, приємні спогади залишилися про Валентина Гафта, Світлану Немоляєву. У нас на той час вироблялося чи не половина всього, чим потім наповнювався російський телевізор. Пояснювали це тим, що тут робити кіно дешевше. І ми вже тільки потім зрозуміли, що це все була теж складова просування руського міра, і жахалися, що певною мірою брали в цьому участь. Але я ніколи не знімав картин, де був хоч якийсь натяк на російську велич.
Український режисер переконаний, аби подолати ворога, потрібно активно просувати свою культурну політику і вірити та робити все для того, щоб ті, хто вчиняють військові злочини, розуміли, що кара буде невідворотною. У Ахтема Сеітаблаєва троє дітей і навіть вже є онука. Та незважаючи на це, у дві тисячі двадцять третьому році він показав свою нову обраницю. Подробицями особистого життя він хизуватися не любить, тільки зазначив, що дуже закоханий і щасливий. У вересні того ж року Ахтем зробив пропозицію своїй коханій і навіть похизувався в соцмережах фото з підписом «Від Криму до Карпат». Так. Втім, п'ятдесятиоднорічний режисер наразі знову вільний. В цьому році чоловік повідомив, що їх пара розпалась, так як із Мар'яною у них були різні цілі в житті. І поки що режисер не планує будувати нові стосунки, аби не повторювати помилок минулого. Про те, яким буде його фільм після перемоги України, режисер зазначив.
Уявіть собі фільм на кримському узбережжі. Початок осені, він і вона, у них все добре, і сперечаються тільки через одне, яке вино замовити – рожеве чи біле сухе.
А про що мрієте ви? І що першочергово зробите після перемоги? Діліться у коментарях під відео та обов'язково підписуйтесь на Обоз Лайф. З вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.